Отже, громадським та політичним організаціям Івано-Франківської області, Івано-Франківській обласній раді, Івано-Франківській міській раді. Звернення. Подіями у місті Мукачево Закарпатської області, а саме вбивством двох бійців правого сектору бандитами у формі міліції, що були спільниками бандитів-найманців під керівництвом депутата регіонала Ланьо, сколихнули Україну. З боку бандитів у перестрілці загинув боєць народного ополчення Донбаса Заяць терористичної організації ДНР. В даний час інші бійці правого сектору, забравши вбитих та поранених, перебувають в облозі псів режиму внутрішньої окупації, загонів спецпризначенців та Нацгвардії. В Мукачево владою було направлено десятки важкої техніки, БТРи, кугуари, крази, залучено важке озброєння. Проти десятка оточених хлопців державною владою піднято гвинтокрили та літаки, призначення яких мало би бути захищати Україну від московського окупанта, а не вбивати патріотів. Зараз влада в особі президента та силовиків, використовуючи брехливі ЗМІ, звинувачує оточених добровольців у захопленні в полон неповнолітнього, наслідуючи таким чином практику російської пропаганди. Таким способом зомбування режим намагається сформувати у свідомості громадян нетерпимість відразу до сили, яка 19 січня минулого року врятувала Україну від диктатури режиму Януковича, а нині разом з іншими добровольцями є загрозою режиму Порошенка. Так, з бійців, які в перших рядах боронять свій народ на фронті, влада хоче зробити терористів, яких треба затримувати і знешкоджувати. На Закарпатті проводяться обшуки у патріотів. Режим замість того, щоб карати винних, вперто провокує посилення конфлікту на Закарпатті і в Україні. На підставі викладеного звертаємося до громадсько-політичних утворень, депутатського складу Івано-Франківської міської та обласної ради підтримати бійців правого сектору, яких оточили представники силових органів держави Україна. Ігнорування, замовчування представницькою владою та громадськими і політичними силами факту масового переслідування патріотів, що захищають український народ від зовнішнього окупанти, контрабанди та корупції, викликають спротив 17, 12, 13.07.2015 року Божого. Голова Ради ГО «Правий сектор Прикарпаття» Андрій Подільський. Комбат 4-го СБАТ ДУК «Правий сектор» Віктор Тихенький. І бажаючі: Ярослав Навалений, координатор Народної самооборони Івано-Франківської області. І просимо бажаючих підтримати. Слава Україні!